Третю ніч поспіль окупанти влаштовують терор на півдні країни. Під прицілом знову Одещина та Миколаївщина. Ворог здійснив масовану і мішану атаку на регіони. Під ударом на Одещині об'єкти логістики, складські приміщення та портова інфраструктура. Разом з тим окупанти продовжують воювати із цивільним населенням. Значних руйнувань зазнала адмінбудівля у середмісті Одеси. Відомо про загиблого 22-річного охоронця. Ще четверо людей постраждало, зокрема і одна дитина.
Попередньо мова йшла про те, що в будівлю середмісті Одеси влучив безпілотник, шахед чи уламок. Зараз уточнюємо цю інформацію, вона є дійсно попередньою. Є руйнування, виникла пожежа, яка була досить швидко ліквідована, але руйнування самої будівлі доволі значуще.
Близько третьої ночі ворог вгатив по триповерховому будинку в Миколаєві. Пожежу майже всю ніч приборкували рятувальники. Триває розбір завалів. Вогнем охопило щонайменше 15 сусідніх гаражів. В будинках, розташованих поруч, вибиті вікна. Внаслідок удару попередньо є один загиблий. Постраждало щонайменше 19 людей, серед них п'ятеро діток. Загалом цієї ночі ворог випустив 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів камікадзе. Більшість ліквідували сили протиповітряної оборони. Знищити не вдалося ракети «Онікс» та Х-22, бо через брак систем ППО збивати такі види зброї наші оборонці неба не мають можливості.
Були застосовані ракети різного базування, долучався до атаки і підводний човен, який ніс чергування в Чорному морі, і стратегічна авіація з випуском ракет типу Х-22, і застосовувались берегові ракетні комплекси типу «Онікс», ймовірно, і «Іскандер».
Безпілотниками ворог атакував і північ країни. У Сумах дрон влучив у будівлю дитячого табору. Пожежу рятувальники приборкали, обійшлося без жертв. Постраждала одна жінка. А на Чернігівщині шахед зруйнував кілька житлових будинків. Дані про потерпілих уточнюють, повідомили в ОВА.
У мене з другої ноги теж литку відірвало. Це вже кричали 200-й. Але дякувати медикам, які спасли моє життя.
Олександр Марков – командир взводу зв'язку спостережного пункту. Пряме попадання снаряду з ворожого танку і з нуля військовий повернувся без ноги. Тривала реабілітація, інвалідний візок і, зрештою, протез.
Багато хлопців, в них такий стан, що вони, значить, на грані. Вони впадають в депресію, вони вже нікому не потрібні, вони там різні поранення.
Аби допомогти військовим, які так само пройшли через пекло фронту, повернутись до повноцінного життя вдома, Олександр та Сергій вирішили здобути нову в Україні професію – особистий помічник ветерана.
Ми розраховуємо, що після повної перемоги над Російською Федерацією категорія ветеранів війни збільшиться десь до 1,5 мільйона. А якщо врахувати ще членів родин Загиблих наших захисників, захисниць, а також членів родин наших ветеранів, то ця категорія перейде навіть межу 3 мільйонів осіб.
Аби допомогти нашим захисникам, які повернуться з поля бою, на Вінниччині відкрили другий в Україні центр ветеранського розвитку.
Всі вони стануть з часом ветеранами. Хтось є вже, а хтось буде по завершенню війни. Для суспільства, для області, для країни, а в першу чергу саме для ветеранів дуже важливо знайти себе після завершення війни, оскільки дуже багато чого змінилось, і цим людям довелось багато чого пережити, з чим треба буде швидко справитись тут в цивільному житті. Саме центр ветеранського розвитку є одним із таких майданчиків, інструментом можливостей соціалізуватися.
Вінниччина у четвірці пілотних регіонів, де втілюють проект з впровадження інституту помічника ветерана. Навчатимуть кандидатів на базі Вінницького технічного університету.
По місту Вінниця виявили бажання біля 30 чоловік стати помічниками ветеранів. Це, як правило, самі ветерани мають право стати помічником ветерана, це сім'ї, родини захисників-захисниць, це родини загиблих, члени родини загиблих мають право теж бути помічником ветерана.
Після відбору претенденти у помічники ветеранів будуть місяць гризти граніт науки у спеціально облаштованих аудиторіях вишу. В Україні розпочали процес легалізації медичної марихуани. Речовина має широкий спектр дії, розслабляє, послаблює біль та позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Тому вона дозволена у 40 країнах світу для полегшення станів хворих. Планують це зробити і в Україні. Йдеться про створення ліків з канабіноїдами та видачу рецептів на такі препарати. Лікарка Софія Лисиця зізнається, легалізація медичної марихуани зараз актуальна для нашої держави.
Насправді спектр дуже широкий, але все-таки основна точка прикладання – це онкохворі, паліативні хворі, а для нашої країни це військові і люди, які травмувалися внаслідок війни, тобто це посттравматичний стресовий розлад.
До повномасштабного вторгнення Росії ліків на основі медичного канабісу потребували понад 2 мільйона пацієнтів. Через війну ця цифра збільшиться щонайменше до 6 мільйонів людей, зокрема поранених військових та цивільних, повідомили в МОЗ. Наразі закон про легалізацію вже прийнято нардепами в першому читанні.
Ліжка-трансформери готуються займати свої місця у палатах Чернівецької райлікарні. Комфортабельні, з підйомними механізмами, вони стануть незамінними помічниками у якісному наданні медпослуг пацієнтам. Таке необхідне технічне підсилення закладу передав міжрегіональний гумштаб.
В Чернівецьку лікарню буде 10 ліжок. І, як каже керівник закладу, цього достатньо поки що. Є потреба в іншому, є і в тумбочках, і в діагностичному обладнанні. Ми над цим будемо працювати в межах роботи гуманітарного штабу.
Вже встигла випробувати функціональність такого ліжка пацієнтка з аритмією Галина Дудніченко.
Удобно мені лежати, бо і так, і дихати не дає, значить, треба піднятися. Мені піднімають, і капають, піднімають. Дуже удобно. Звісно, удобно, ну погляньте на ті ліжка, на ці ліжка.
Комфортабельні ліжка тут і в палаті інтенсивної терапії. Усіма силами медики намагаються створити гарні умови для якісного лікування, і підтримка від гумштабу неоціненна.
Лікарня розрахований стаціонарний вектор на 60 ліжок. Частина, ви бачили, у нас ліжка ще старі. Звичайно, враховуючи вік пацієнтів, нам дійсно потрібні ліжка функціональні, щоб надавати якісну допомогу, і це було б для пацієнта і для медпрацівників.
У 2021-му заклад став переможцем конкурсу облради «Комфортні громади», завдяки чому вдалося закупити медобладнання для рентген-кабінету та лабораторії на понад 500 000 гривень. Пишаються медики й своїм фізіотерапевтичним кабінетом, де допомагають відновлювати здоров'я пацієнтів.
Цей фізіотерапевтичний кабінет, він нам дуже потрібний в нашій громаді, тому що люди не мають можливості виїхати далеко, тому що це дуже дороговартісна процедура десь за межами району. Ми радіємо від того, що в нас самі нового покоління саме є в нашій громаді, саме останнє покоління є в нашій громаді.
Самі останні, да. І самі найкращі апарати.
Відтепер жінки самостійно вирішуватимуть, коли йти у декрет. Відповідне рішення підтримали у Верховній Раді. Раніше відпустка тривала 70 днів до пологів та 56 після. Нині ж, якщо жінка не має протипоказів, вона зможе працювати навіть на останніх термінах вагітності, а заощаджені дні декрету використати після народження дитини. Нагадаємо, загальна тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами становить 126 днів або ж 140 у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів.
Дороги не було, були ями по пів метра, ні машини не могли проїхати, ні КАМАЗи, нічого. Хамаї були, зарослі.
Саме такою дорогою пані Галина вже 40 років ходить щодня. Та нині вулиця Антонова змінюється на очах.
Почистили, вирівняли, вода була, зробили, каналізацію прочистили, бо була забита. За це їм дуже велике спасибо, тому що все-таки хорошо стало. І асфальт є, і дітки можуть кататися.
Вже майже 2 тижні тут гарують будівельники.
Ми вже бачимо
Влаштування асфальтобетону протяжністю 250 метрів, в ширину в 5 метрів. Для цього було зроблено розробка ґрунту, так, розробка основи по всій території, вирізання було чагарників і інших там зелених насаджень. Дорогу вирівняли.
Роботи у будівельників чимало, бо ж прокладають дорогу фактично з нуля. Досі тут була стара ґрунтовка.
Це дорога з помірним трафіком на сьогоднішній день. Тому для неї було вирішено конструктивом так, толщина асфальтобетону 6 см ущільненого асфальтобетону. Це навантаження, яке має витримати условно, той транспорт, який зараз переважно їздить тут.
Потреба в якісній дорозі в цьому районі досить значна, адже поруч одна зі станцій екстренки.
Необхідність в першу чергу для швидкої допомоги, оскільки зараз непростий час, і швидка допомога – це один із головних виїздів з вулиці Антонова через Залізничну сюди на вулицю Чумацьку. Міська рада взяла на себе зобов'язання і виконує ці роботи.
Крім того, новенька дорога значно розвантажить рух в межах району, адже досі місцевим жителям доводилося витрачати чимало часу, аби об'їхати проблемну ділянку.
Тут можна зрізати виїзд з району, наприклад. Це дуже зручно, коли пробки машиною. Це дуже зручно, коли ти не маєш обходити весь мікрорайон і не шукати перехід через желізну дорогу, щоб пройти на Немирівське шосе і на Чехова на перехрестя. Хочу виразити подяку міській раді за те, що вони вирішили навести лад на цьому участку дороги, а також Теймуру Абушеву, що він безпосередньо приймає в цьому участь.
В планах міських управлінців відновити ще близько кілометра дороги в цьому районі. Та вже після перемоги.
У Вінниці продовжать реконструкцію «Кристалу». Наше місто виграло грант на 800 тисяч євро для створення інноваційного технологічного парку. Новиною на своїй сторінці у Фейсбук поділився мер Сергій Моргунов. Завдання міста – зробити все, щоб в майбутньому технопарк наповнили інноваційними стартапами і він став магнітом для інвесторів. Нагадаю, розробка проєкту стартувала у 2018 році. Втім, через повномасштабну війну будівельні роботи припинилися, а за підтримки партнерів та донорського фінансування почате відновлять. На базі технопарку передбачено створення офісних приміщень, публічних просторів та дитячого техцентру.
Внаслідок умовного ворожого обстрілу сталося загоряння приміщення з частковим руйнуванням будівлі. Під завалами опинилась людина, ще одного працівника заблокувало в задимленому приміщенні.
Так проходили тактико-спеціальні навчання рятувальників Вінниччини. Тренувались 60 бійців ДСНС із залученням 8 одиниць спецтехніки у Калинівці Хмільницького району.
Наступному ми можемо використовувати ці навчання для особового складу курсантських підрозділів, даби після того, як вони завершать навчання і підуть до військ служити, вони вже будуть якусь мати базову основу і будуть навчені щодо дій в пожежній безпеці.
Умови тренувань максимально наближені до реальних, тому долучились не лише рятувальники та медики.
Мета навчань – спільна координація дій між підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, підрозділами Національної гвардії, а також підрозділами військової частини. Всі підрозділи в даному випадку справились на оцінку відмінно.
Відпрацьовані навички під час навчань допоможуть спецпідрозділам в разі справжньої надзвичайної ситуації діяти максимально оперативно та злагоджено.
Юні вінничани виводять лінії та літери на тканині, аби власними руками кастомізувати шопер. Найперше малюють ескіз ручкою з чорнилами, які зникають після прасування. Ті, хто впорався з начерком, вмочують пензлі в акрилову фарбу для тканини та починають розмальовувати. За помічників та кураторів досвідчені майстрині творчої студії. Аби кожному якісно приділити час і увагу, в одній групі об'єднують не більше 20 людей. Для більшості юнаків та дівчат такий досвід новий та цікавий.
Мені подобається така ініціатива, бо це в першу чергу екологічно доволі. Замість того, щоб носитись з цими пакетами, постійно якби погіршувати зовнішню середу, я буду ходити з цим пакетом своєю улюбленою, сподіваюсь, гарною, скажімо так, змальованою рукою і якби якось так чуть-чуть маленькими кроками підтримувати нашу екологію.
Це, по-перше, екологічно. Для мене це дуже подобається ця ідея, тому що я можу виразити свої почуття на малюнок. Ну, взагалі, це виглядає дуже круто та по-сучасному.
Організував майстер-клас відділ молодіжної політики міськради спільно з молодіжною радою. Захід для дітей повністю безкоштовний.
Приймають участь у нас волонтери, молодь, молодіжна рада, ті учасники, які щодня допомагають хлопцям і дівчатам, які зараз у нас на передовій. І ми вирішили все ж таки для наших учасників провести таку арт-терапію, щоб вони могли трошечки відволіктись, поринути в свої думки і зробити такий індивідуальний, ексклюзивний виріб, який будуть потім з задоволенням носити.